Добрий день, малята, добрий день.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Діти, сьогодні ми продовжуємо знайомитися із музичними інструментами України. Їх створили справжні народні майстри для того, щоб грати на них на веселі народні свята. І оберіть, будь ласка, зараз інструмент, який вам найбільш буде до вподоби. Запам'ятайте його назву.
Дримба. Бугай. Дводенцівка. Зозулька.
Кобза. Ну то що, діти, який інструмент вам сподобався найбільше? От мені сподобалася дводенцівка. Це така подвійна сопілочка. А також зозуля. В нього такий незвичайний ніжний тембр, схожий дійсно на спів зозулі. І зараз ви послухаєте, як діти гарно грають на цьому інструменті. Дітей троє, це ансамбль. І називається також такий ансамбль, коли троє виконавців міститься в ньому, тріо. Ось таке собі тріо зозуль.
А тепер, діти, прийшов час нам трошки погратися. Для цього запасіться, будь ласка, стаканчиками різнокольоровими або конструктором Лего і увагою, звісно ж.
Привіт, малята! Я дуже-дуже за вами скучила. Сьогодні ми з вами будемо гратися із музичними стаканчиками. Якщо у вас стаканчиків немає, ви можете взяти конструктор Лего, горішки, каштанчики або кубики. На початку гри ми стаканчики прибираємо. Коли тарілочки порожні, ми будемо по ним стукати ось так. Та ось з'явився один стаканчик. Над ним треба плеснути ось так. А коли з'явиться ще один стаканчик, над ним ми теж плеснемо. Дивіться, як цікаво у нас виходить. Діти, а що ж ми будемо робити, коли з'явиться ще один стаканчик? Як ви вважаєте? Вірно, молодці! Над ним ми, ми плеснемо двічі.
А тепер, дітки, я запрошую вас погратися разом зі мною. Приготувалися? Перша буду плескати я. Тепер ви. Знов я. Ви. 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 А зараз найцікавіше. Я запропоную вам зробити справжню музику. Приготувалися? Ну що ж, тоді починаймо. Ви. Знов я. Ви. Ви. Я. Ви, будь ласка. Ви. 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 Молодці, малята! Дуже-дуже гарно у вас вийшло. Ну що ж, до нової зустрічі. Пока-пока!
Молодці, діти, ви були спритні та винахідливі. А на цьому добігає кінця наше заняття. До побачення!